Ліцей номер 11 – це особлива територія успіху. Ми пройшли марафон у 60 років. Крок за кроком, будуючи свій безпечний сучасний освітній простір, свої 2597 квадратних метрів атмосфери творчості, креативності й свободи, нових знань, толерантності й комфорту. Переносимося назад у 1962 рік. Це рік, коли розпочалося будівництво нової школи. Будувалася вона дуже швидкими темпами. Уже 16 серпня 1963 року була прийнята комісією. Ця прекрасна споруда була побудована на місці п'ятої дачної вулиці. Відкриття середньої школи номер 11 було подарунком для дітей мікрорайону. Ця, з вигляду невелика будівля, була схожа на палац із полірованими паркетними підлогами, з довгими коридорами, світлими кімнатами. 1 вересня більше ніж 400 дітей сіли за парти нової школи. За часів управління закладом першого директора Володимира Терентійовича Кальянова середня ж загальноосвітня школа номер 11 першою в Україні отримала звання спеціалізованої школи з естетичного виховання. Йшли роки, заклад розвивався, школа, пізніше гімназія з поглибленим вивченням іноземних мов, а сьогодні наш заклад набирає обертів як багатопрофільний сучасний ліцей, який має 30 предметних кабінетів, обладнаних новітніми технічними засобами, 9 з них мультимедійними комплексами. Два комп'ютерні класи, лінгвістичний кабінет, новий спортивний комплекс, зал хореографії та модернізована їдальня. Освітній процес у закладі забезпечують висококваліфіковані педагогічні працівники, які створюють найкраще освітнє середовище для кожного, хто обирає якісну освіту. Амбасадорами ліцею номер 11 є вчитель хімії Гавриліна Вікторія Вікторівна, переможець міжнародного конкурсу серед освітян Digital Lab. Учитель початкових класів Стасовська Наталія Яківна, яка однією з перших у місті пройшла сертифікацію педагогічних працівників на рівні України. Щорічно педагоги закладу презентують свій фаховий та науковий рівень на міжнародних виставках «Інноватика» в сучасних закладах освіти. Результатом є золоті медалі. Підтвердженням рівня професіоналізму педагогічного колективу є здобутки учнів на міському, обласному та всеукраїнському рівнях. Ліцей номер 11 є активним учасником конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України і з кожним роком демонструє кращі результати. На фоні успішного навчання у великому сузір'ї перемог світяться яскраві зірки. Експериментальна студія сучасного танцю «Етуаль», переможці всеукраїнських та міжнародних хореографічних фестивалів.
Команда черлідерів «Банні», переможці всеукраїнських турнірів та чемпіонатів, переможці конкурсів «Зима чарівниця», «Віват Талант», «Собори наших душ», «Нью Лук», «Великодній кошик», учасники та переможці спортивних змагань «Спорт єднає», туристично-краєзнавчий зліт, військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Ліцей номер 11 – це не тільки навчання та творчі досягнення, а й чуйні, відкриті серця. З початку повномасштабного вторгнення дружна родина ліцею номер 11 долучились до волонтерської роботи. Збір пакунків, плетіння сіток, виготовлення наколінників та розгрузок, участь у благодійних акціях з придбання автомобілів, генераторів, монокулярів. Усі ці кроки невпинно наближають нас до омріяної перемоги у світле майбутнє вільної та незалежної України. Ліцей номер 11 – це багате минуле, сучасне теперішнє та широке поле розвитку в майбутньому.